Дощ то йде, а я роблю закиди, і ось дивіться, найбільший за сьогодні. Коротше, виходить за попером їх штук чотири чи п'ять. Поки я цього тягнув, інші такого самого розміру намагались якось його чи збити, чи теж клювати. Коротше, аж до човна підійшли. Зараз ще в те саме місце зроблю закиди, але я знаю, що вони вже навряд чи ще клюнуть. Самий більший сьогодні це окунь. Не знаю, скільки він там важить, але гарний. Просто гарнючий. Ну що, пливи до свого стада окуньового. Нормальний такий дощ розпочався, дивіться. Виліз із човна, тому що я цілий день в ньому сижу, вже багато годин по землі похожу, зараз в ліс схожу туди. Тут якраз ось стежка якась, тварини витоптали. Ух ти, тут завали скрізь дерев. Бачите, ніде і поставить палатку, навіть якщо я захотів би. Все в хащах. Ось так ось падають дерева в воду. Ламаються, частина залишається у воді, і тут уже дім для різних риб. А ось щойно прям під нависаючі дерева кидаю, і стая таких виходить. І самий швидкий схватив попер. Все, друзі, ось я і прибув до місця ночівлі. Ось тут зараз вилажу на берег, затягую човен, буду облаштовувати саме місце ночівлі і потім вже покажу, що з цього вийшло. Поки що так виглядає місце ночівлі, ось палаточка. Човен рядом стоїть. Хтось розбив і лавочку, і стіл, бачите, страдаю тепер. Тут речі положив на ту лавочку, яка ще ціла. Скоро буду готувати їсти, десь через п'ять хвилин. Дуже сильний вітер. Дощу поки що немає.